З початку року у Кривому Розі сталося чотириста п'ятнадцять Д Т П, в яких тридцять три людини загинуло, п'ятсот п'ятдесят сім травмовано. На жаль, залишаються незмінними основні причини аварій – керування у нетверезому стані, перевищення швидкості, досить часто допускаються наїзди на пішоходів на, здавалося б, найбільш безпечному місці – пішохідних переходах. Тож під час заходів, присвячених тижню безпеки руху, цього разу приділятимуть особливу увагу саме цим дорожнім об'єктам.
Е, Співробітниками Державтоінспекції заплановано е, такі заходи. Е, По-перше, це попередження дорожньо-транспортного травматизму е, серед всіх учасників дорожнього руху. Е, Тобто наша головна мета – запобігти дорожньо-транспортній пригоді, а саме е, убезпечити як пішоходів, так і водіїв. І якщо водій навіть е, допустив якесь незначне порушення правил дорожнього руху, наша головна мета – його попередити, е, провести з ним бесіду, щоб він надалі не допускав таких порушень. Е, В рамках е, цього тижня д- передбачено проведення таких заходів, як е, попередження порушень правил дорожнього руху, що стосується проїзду пішохідних переходів, е, щоб водії дотримувались правил дорожнього руху, пропускали пішоходів на пішохідних переходах.
Екіпаж, з яким наші журналісти виїхали на чергування, неодноразово під час рейду викликав дивування у водіїв. Інспектори ДАІ зупиняли водіїв, аби висловити подяку за коректну і чемну поведінку на шляхах.
Евгений Николаевич, хочу вас поблагодарить за то, что вы соблюдаете правила дорожного движения, что вы дисциплинированный водитель. У нас по Украине сейчас проводится неделя безопасности дорожного движения, а также операция «Пешеходы на дороге». Значит, попрошу, ну, спасибо вам, что вы соблюдаете правила дорожного движения. Попрошу впредь также соблюдать, не нарушать.
Ну, правила соблюдать нужно, их не ж как бы для того и придумали их, чтобы на дороге было безопасно. Если их не соблюдать, то как бы будут Д Т П, возможно, даже с летальными исходами.
Зупиняли й тих, хто порушив правила дорожнього руху. Втім, на перший раз попереджали і акцентували увагу на дотриманні правил безпеки.
Только что вы не пропустили пешехода на пешеходном переходе, значит, что является грубейшим нарушением правил дорожного движения. На данный момент у нас в Украине проходит месяц, неделя безопасности дорожного движения, а также операция «Пешеходы на дороге». Значит, еще вы разговаривали по телефону, тоже является нарушением административного кодекса. То есть вы отвлеклись на разговоры по телефону, соответственно, нарушили, не пропустили пешехода. Значит, ну, поскольку проводится у нас неделя безопасности, хочу вас на первый раз предупредить, на следующий раз будут приняты строжайшие меры.
Ну, рабочие моменты, по телефону разговариваешь, ну, как бы невнимательный, понятно, потерял бдительность, может быть.
С нарушением согласен, в общем-то, впредь не повторится, буду более внимательным.
Ярославу Коробці, командиру взводу роти Д П С, за роки праці довелося бачити різних водіїв. Втім, його досвід доводить: той, хто ігнорує правила та норми поведінки на дорогах, згодом сплачує за все – чи то здоров'ям, чи то у найгіршому випадку життям.
Значит, каждый день, выходя на линию, приходится сталкиваться с водителями разными, дисциплинированными, нарушителями. Значит, видя эти нарушения, ну, которые приводят к Д Т П, ну, как бы хотелось пожелать водителям соблюдать правила дорожного движения, ну, как бы быть повежливее друг к другу, ну, быть повнимательнее на дороге.
У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху, який цьогоріч проходить під гаслом «Безпека на дорогах залежить від кожного», проводитимуться зустрічі з громадськістю, прес-конференції, круглі столи, цільові профілактичні заходи під умовними назвами «Увага, пішохід на дорозі», «Мобільний телефон» і «Ремень безпеки».